Зі святом вас прийшли привітати голова районної державної адміністрації Сергій Григорович Перетятько та голова районної ради Надія Олексіївна Кривчун.
Дорогі батьки, всі присутні на святі. Щороку першого червня відзначаємо Міжнародний день захисту дітей, який покликаний привернути увагу держави, громадськості, усіх, кому не байдужа доля маленьких українців, до розв'язання далеко, далеко не, не дитячих проблем. Всі негаразди, які існують в нашому суспільстві, всі проблеми, з якими стикаються в повсякденному житті дорослі, так і інше відображаються на, на дітях. А саме звідси виникають соціальне сирітство, злочини і правопорушення, які скоюються неповнолітніми, дитяча наркоманія, алкоголізм, неблагополуччя, незабезпеченість родин, в яких виховуються діти. Ми сьогодні, вся країна, живемо в далеконосний час. Це час, коли міняються стереотипи, світогляд, стиль поведінки та мислення кожного українця, менталітет нації. Але в державі політичній нинішньої України проблеми підростаючого покоління без, беззмінно означені як найважливіші, найактуальніші. Вселяє оптимізм і той факт, що завдяки дорослі, завдяки послідовній політиці держави в турботі про дітей і родині в районі за п'ять місяців цього року народилось двадцять сім дітей, що на семеро дітей більше, ніж за цей період минулого року. Багато приділяється уваги, багато приділяється уваги багатодітним сім'ям, дітям-сиротам, дітям, які без батьківського піклування, створені умови для повноцінного розвитку і навчання дітей у всіх загальноосвітніх школах району. Нині діти мають змогу розвиватися і духовно, і фізично, відвідуючи Чорнухинську початкову спеціалізовану школу естетичного виховання, будинок дитячої та юнацької творчості, гуртки при районній центрі культури і дозвілля, Чорнухинську дитячу юнацьку спортивну школу. Я щиро дякую батькам, вчителям, вихованцям, тренерам, соціальним працівникам, всім тим, хто вкладає свою працю і душу в виховання наших дітей. Дорогі діти, щиро вітаю вас із святом. Бажаю, щоб в ваших родинах завжди панували любов і злагода, щоб на вас оточували затишок і благополуччя, ваші... І щоб ваші мрії збувалися. Дякую.
Дорогі діти, шановні батьки, гості нашого свята. Вже традиційно першого червня наша країна святкує Міжнародний день захисту дітей. Це свято літа, свято радості, свято дитинства. Адже що може бути прекрасніше, ніж наші діти? Сьогодні, у цей прекрасний день, ми повинні подивитися на тих, хто поряд з нами, вирішити їхні проблеми і потурбуватися, щоб дійсно наші діти, наше майбутнє жило в мирний час. Тож сьогодні особисто від себе, від районної ради, я щиро і сердечно вітаю всіх наших діток, батьків, вчителів із Міжнародним днем захисту дітей. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, достатку. Дорогі наші діти, я хочу, щоб ви обрали вірно свій життєвий шлях, стали гарними господарями на цій землі. Адже наша Чорнухинщина багата прекрасним талановитими дітками. Тому наше майбутнє в прекрасних руках, в прекрасних душах нашого підростаючого покоління. Святом вас, здоров'я, достатку, миру і любові. Нехай в кожному серці буде любов, а отже буде прекрасне майбутнє. І святом вас!
Дипломом третього ступеня Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації та районної державної адміністрації районної ради нагороджується Рубцов Володимир Вікторович, учень десятого класу Вороньківського навчально-виховного комплексу імені Перелета Чорнухинської районної ради Полтавської області за зайняте третє місце в третьому обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології дві тисячі тринадцятому чотирнадцятому навчальному році.
Дипломом третього ступеня Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації нагороджується ансамбль троїстих музик Чорнухинської загальноосвітньої школи.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується команда вихованців дитячої юнацької спортивної школи за зайняте п'яте місце на обласному рівні на призу Кубку «Шкільний м'яч» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Ніколенко Ігор, учень Вороньківського навчально-виховного комплексу, за активну участь у другому етапі конкурсу захисту Малої академії наук та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджуються вихованці гуртка «Пізнайки» Харсіцької загальноосвітньої школи перших-других ступенів за зайняте перше місце в обласному етапі всеукраїнської природоохоронно-пропагандистської акції «Годівничка» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Радчук Оксана, учениця дев'ятого класу Білоусівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів та дипломатом обласного етапу всеукраїнської трудової акції «Парад квітів біля школи».
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Скулигін Олександр, учень Мокіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за зайняте четверте місце в складі ДЮСШ В обласних змаганнях з настільного тенісу в молодшій віковій групі та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Денисенко Ірина, учениця Чорнухинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за зайняте друге місце в обласному етапі всеукраїнського дитячого творчого конкурсу «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху».
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Бойко Каріна, учениця початкової спеціалізованої школи етичного виховання, переможець обласного конкурсу виконавської майстерності «Юний віртуоз Полтавщини» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Ястреба Яніна, учениця Чорнухинської загальноосвітньої школи, за зайняте третє місце в обласному етапі всеукраїнської виставки звіту «Країна юних майстрів» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Приймак Ірина, учениця Чорнухинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за зайняте третє місце в обласному етапі всеукраїнського дитячого творчого конкурсу «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Молдаван Олександр, учень Вороньківського ен ве ха, за зайняте третє місце в обласному етапі всеукраїнської виставки звіту «Країна юних майстрів» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Сіваєв Андрій, учень Чорнухинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за зайняте друге місце в обласному етапі всеукраїнської виставки звіту «Україна юних майстрів» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Гончарук Аліна, учениця початкової спеціалізованої школи естетичного виховання, переможець обласного конкурсу виконавської майстерності «Юний віртуоз Полтавщини».
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Марченко Владислав, учень Кизлівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів дипломом четвертої обласної наукової практичної конференції «Полтавщина. Земля моя свята» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Маноха Сергій, учень Мокіївської загальноосвітньої школи, за зайняте четверте місце у складі дитячої юнацької спортивної школи в обласних змаганнях з настільного тенісу середньої вікової групи та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується В'язовський Азарій, учень четвертого класу Чорнухинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за зайняте перше місце в обласному етапі п'ятого міжнародного екологічного конкурсу в номінації «Казка в природі. Друг пан здоров'я» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Галушка Богдан, учень восьмого класу Білоусівської загальноосвітньої школи, призер районного етапу конкурсу дитячого малюнка «Веселий пензлик» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей.
Грамотою районної державної адміністрації та районної ради нагороджується Савка Ярина, учениця дев'ятого класу Білоусівської загальноосвітньої школи перших других ступенів за зайняте друге місце в обласному етапі всеукраїнської акції «Плекаємо сад» та з нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей. Присвоєно почесне звання матері героїні Дорогобіт Наталії Іванівні.
Присвоєно почесне знання мати-героїня Мусієнко Ганні Олексіївні. Тарас Григорович Шевченко, його ми знаємо заповіт, його пора, поради поважаєм, що йдуть до нас крізь світ століть. Авторський вірш «Поради Тараса» читає Дарина Яковенко.